Знаєте, іноді запитуєш себе, чому одні люди ревнують до слів, до погляду, навіть до чужого лайка під фото, а інші взагалі спокійні. Це не про силу характера, це про біохімію мозку. Якщо дуже спростити, ревнощі – це не просто емоція, це нейробіологічна тривога, яка вмикається в мозку так само, як страх або паніка. Перше – це мигдалеподібне тіло. Саме воно ловить сигнал «увага, загроза втрати». Далі вмикається реакція, пришвидшене серцебиття, нервове напруження, підвищений кортизол. Це так само, як бий та тікай, тільки у стосунках. Другий гравець – дофамінова система. Якщо партнер – це джерело задоволення, тепла, інтимності, мозок каже – це моя винагорода. І коли з'являється хтось інший, система сприймає це як крадіжку. Тож ревнощі – це не завжди про любов, це втрата доступу до приємного. Третє – окситоцин і вазопресин. Окситоцин будує довіру, вазопресин – власницький інстинкт. Якщо рівень окситоцину високий, людині легше довіряти. А от вазопресин, навпаки, поводує ревнощі без причини. До речі, у чоловіків він розвинений сильніше. А ще є префронтальна кора, це як розумний контролер. Вона може сказати: стоп, це тільки твоя тривога. Насправді все окей. У когось вона розвинена дуже добре. Такі люди взагалі не ревнують, вони не дозволяють емоціям керувати. І важлива думка. Ревнощі – це не завжди про любов, так само як відсутність ревнощів не завжди про байдужість. Все залежить від того, які нейромеханізми активуються. Іноді ревнощі – це емоційна реакція на загрозу та тривогу втрати прив'язаності. Іноді це про невпевненість у собі, страх повторити помилки, стиль прив'язаності з дитинства. Так само, як відсутність ревнощів говорить про довіру, стабільність, окситоцин і відсутність внутрішньої потреби контролювати. Отже, любов може бути з ревнощами, так і без ревнощів. Головне не форма, а глибина зв'язку. Отже, ревнощі – це не слабкість і не комплекси. Це дуже складна хімія, гормони, рецептори, дитячі паттерни, досвід попередніх втрат. І поки одні живуть з тривогою, інші мають трохи більше окситоцину, менше вазопресину і сильну префронтальну кору. Отже, якщо ви ревнуєте, не звинувачуйте себе, краще пізнавайте себе. Розуміння – це перший крок до свободи від автоматичних реакцій. А як ви? Ревнуєте чи довіряєте і живете спокійно?